Звільнити Тимошенко та Луценка, скасувати мовний закон та угоду щодо перебування в Україні Чорноморського флоту. Цього нині вимагає кандидат по вісімдесят четвертому виборчому округу, член партії «Зелені» Тарас Виноградник. Їх він виклав у зверненні до Верховної Ради та Ради національної безпеки і оборони України. У листі йдеться і про заборону створення шкідливого для здоров'я людей виробництва та відновлення мораторію на продаж земель. І вже за два дні Тарас Виноградник під зверненням зібрав півтори тисячі підписів мешканців Тисменицького округу.
Ми зберемо ці підписи і передамо в ту партію, яка представляє інтереси тих людей, яких закрили на сьогоднішній день. Чи вони про це знають? Може, їм треба відкрити очі, вони живуть в якійсь капсулі. Може, вони не знають про те, що їхній лідер зараз знаходиться ув'язнений. Так само, як Самооборона, так само партія «Батьківщина». Може, вони цього не знають. Ми їм передамо, зверніть увагу, люди добрі. У мене підписів більше, ніж на їхньому мітингі.
Перше, що планує зробити Тарас Виноградник у випадку проходження до Верховної Ради, це змінити основний закон України, адже саме з Конституції, каже кандидат у нардепи, починаються усі протиріччя.
Або ми кажемо, що ми унітарна держава, або ні. Тоді питання треба задавати інститутам, які є в державі, щодо федерального устрою держави. Або тоді ми ліквідуємо Автономну республіку, або ми робимо федералізацію.
Нельзя було Виноградик ліквідовує Крим.
Не ліквідовуємо, ну ви маєте, ви ж розумієте, про що я сказав. Друге питання – однозначно скасувати закон про мови. Якщо в Конституції написано, що єдина державна мова українська. Третє, чітко пов'язано з Харківськими угодами. Якщо ми кажемо, що ми держава маємо позаблоковий статус, не може в нас бути інша держава або Збройні сили іншої держави.
Також Тарас Виноградник закликав усіх прикарпатців іти на вибори, каже, тільки так можливо змінити Україну на краще.